А, елегантно.
Так, хто ж вона, привид Софія?
Зараз ми додому.
Що? Ні?
Не робіть цього. Я вас, я вас...
Це неможливо.
Я ся так не бавлю. Я, пане Андрій, ну а як то так вийшло? А як то так вийшло?
Та то ж...
Ну, панна Марія, Софія, хто, хто?
Де вона є?
А де панна Марія? Чекайте, а якби, чекайте, а що тоді? Виходить, що?
Закривайте двері, бо вона ще вискочить зараз. Білочки, пас!
Та, чекайте, бо щось відпирає.
Де вона є? Вона нам півтора години голову крутила, я вам казав, що вона десь тут ходить. Де це? То ви її привели до неї?
А я вийшов, а ви слідкували з нею там, пан Андрій.
Вона комусь щось говорила, куди вона пішла?
Вона вам записку дала.
Кому?
Нам?
Вам?
Вона вам залишила.
Мені? Ну, чекайте, то мені записка, нарешті вона мені щось написала.
Вам записка?
Точно вона. Чим пахне? Зустрінемось на горизонті, пане Андрій. Ну, нема пана Андрія, але... На горизонті? Що це за... Де це є?
Тут на горі треба йти десь сюди. Ідіть наверх, а ми пішли.
А! Ресторан! Ресторан за 30 павліків звідси. Йдемо туди.
Вона вас запросила в ресторан чи?
Мене?